Вашій увазі інтернет-магазин Fama представляє статуетку з позолоченої сталі Moomins. Вигадані персонажі, створені фінською письменницею Туве Янссон, стали символом доброти, оптимізму і взаємодопомоги. Ексклюзивна статуетка шведського виробника виконана з позолоченої високоякісної сталі, яка забезпечує довговічність і міцність виробу. Витвір декоративного мистецтва зображає двох мумітролів в обіймах один одного. Подаруйте дизайнерську статуетку прихильнику казок і унікальних предметів інтер'єру. Виріб буде важливим нагадуванням про те, що в світі завжди є місце для добра. У комплект входить подарункова коробка, яка забезпечить її збереження при транспортуванні та зберіганні. Поспішайте замовити особливу статуетку в інтернет-магазині Fama для близької вам людини.